Слава Ісусу і Марії, вітаю вас, благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо в радості, в спокої, в сміливості, в нестраху. І є такий, знаєте, благородний, святий страх за дітей, за ще когось там. Але страх є страхом. І якщо ви боїтесь за дітей, то від того їм не стає краще. Ми вже казали про, я вже говорив про кров, і як передається по крові ваш страх вашим дітям, то якщо ви хочете дійсно допомагати дітям, краще за них не боятися, а вчити дітей бути сміливими і довіряти Богу, звісно. Бо без Бога, ну, не знаю, як вони боятися взагалі, неможливо просто. Є, звісно, природній страх, це коли є, е, є дійсний повід, за що боятися, але якщо ми боїмося, сидимо, що ракета впаде, варіант один з мільйона, а може із мільярда, то це вже є страх не природній, а такий, скажімо, надходить від сатани пряміком, щоб рушити ваш спокій, ваш мир і, і спокій, і мир ваших дітей також. І сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, з великою радістю сьогодні приношу вам на руках мого Сина, Ісуса, який вас благословляє і закликає до миру. Моліться, дітоньки, і будьте хоробрими, свідками радісної новини в будь-яких ситуаціях. Тільки так Бог благословить вас і дасть вам усе, що від Нього у вірі просите. Я з вами, допоки Всевишній дозволить мені, заступаюся за кожного з вас із великою любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія, Марія наче, не знаю, наче знає, про що я буду розповідати, і дає мені такі посилання. Сьогодні якраз тільки почав тему трошки про страх, то Марія каже, будьте хоробрі, хоробрі будьте в будь-якій ситуації. Війна у вас там, чи що у вас там, будьте хоробрі. Ну і каже, з великою радістю приношу вам сьогодні свого сина, царя миру, який вас благословляє і закликає до миру. Моліться, дітоньки, і будьте хоробрими, будьте хоробрими. Тобто моліться і будьте хоробрими. А це вже така настанова серйозна, бути хоробрими. Марія каже, будьте хоробрими, свідками, будьте хоробрими свідками. Не свідками, які бояться свідчити, а хоробрими свідками. Радісної новини в будь-якій ситуації, в будь-якій ситуації. Війна в тебе, голод, холод, не знаю, сніг паде, дощ паде.
Будь хоробрим свідком доброї новини. Бо добра новина завжди є добра новина. І треба спочатку прийняти ту добру новину, радісну новину, щоб вона для тебе була доброю новиною. А добра новина в тому, що Ісус Христос нас зробив вільними, вільними, радісними, зробив нас вільними від цього світу, де ми, навіть коли все погано, радіємо, бо ми є громадянами неба, громадяни неба. І не забуваємо про це, що ми тут просто паломники. І якщо щось тут не йде, то нічого страшного, на небі все буде добре. То не, не, не треба з того сумувати, а в будь-якій ситуації радіти добрій новині і хоробро свідчити. Тож будьмо хоробрими. Сьогодні основний поклик хоробрими бути. А чи хоробрий хтось боїться? Ну, певно, боїться. Певно, боїться, але знову ж таки, коли природній страх приходить. <clears throat> Але якщо боятися свідчити, то це є неприродній страх. То, то є вже залежність від думки інших і каскад різних таких м, психічних атак сатани, який, ну, дає, що, дає розуміння, що ти не так говориш, що ти не так свідчиш, що ти, в тебе недостатньо досвіду, що в тебе не така цікава історія, як в когось іншого. Бо є такі файні свідчення, а в мене ну, таке свідчення, ну, ніяке. І то все, все сатана накидає, аби ти мовчав, аби ти собі тихенько боявся, там в куточку стояв і боявся слова сказати. Ну, але ми вільні від цього. Нас Ісус звільнив від цього. Тому можемо говорити, говорити і говорити, проповідуючи добру новину, свідчити про свою віру, про те, як Бог змінює твоє життя, власне твоє життя. Важливо свідчити. Я захочу завжди свідчити, записуйте ролики, відео, будемо виставляти на каналі, можемо виставляти на багатьох ресурсах. Слава Богу, маємо ресурси. Канал Вселенська Церква по-українськи також має рубрику свідчень, то заохочую також туди знімати свідчення. Тільки так Бог благословить вас і дасть вам усе, що від Нього у вірі просите. Тільки так, каже Марія. Коли будете хоробрими, свідками радісної новини в будь-якій ситуації. Тільки так Бог благословить вас і дасть вам усе, що від Нього у вірі просите. Ну, бачимо умову і бачимо нагороду. Бачимо, як ми маємо жити, і бачимо, як ми маємо просити. У вірі, у вірі. І тоді Всевишній дасть нам все, що ми просимо. Якщо ми будемо хоробрими, витривалими, радісними, звісно, і благословенними тоді будемо. Мир вам і радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.